Жителі будинку номер 2 по вулиці Геранієвій оговтуються після нещодавнього теракту. Вибух, який пролунав в ніч з 22 на 23 березня, наробив чимало лиха. Окрім зруйнованих офісних приміщень на першому поверсі, вибуховою хвилею винесло скло вікон у верхніх квартирах будівлі.
Утром уже на аппаратном совещании было дано поручение районной администрации помочь людям в восстановлении там, нанесенного ущерба.
Вже наступного дня після інциденту у квартирах постраждалих одеситів почали встановлювати вибите скло. Компроміс знайдено із тими мешканцями, у кого вибухом пошкодило металопластиковий склопакет.
Вот у кого стояли стеклопакеты на балконах, ну, закрывали балконы, в счет СДПТ люди сами восстановят, а мы им отсчитаем, ну, не посчитаем просто это в квартплате. Вот, и как бы это особо понравилось людям.
Стекло завезли два ящика сразу, и оперативно была выполнена задача. Оперативно была создана группа из 18 человек. Быстренько нашли материал, остеклили. За 2-3 дня все, в принципе, работу выполнили.
Большое спасибо.
Оказали содейственную помощь. Дай бог, чтобы больше не было подобной ситуации.
Большое спасибо. Очень быстро сделали мне. На второй день сделали.
Будинок на Геранієвій 2 не перший в Одесі, який постраждав унаслідок терактів, і не перший будинок, в якому силами місцевих районних адміністрацій довелось змінювати скло у вибитих вибухом вікнах.